Куточок живої природи, кабінет для дослідів, кімнати відпочинку – так виглядає перший у Вінниці центр денного перебування дітей. Сюди можуть привезти свою малечу жінки, які змушені були покинути свою домівку через війну. Тепер вони прагнуть навчатися та знайти нову роботу. Можливість залишати дітей у центрі вивільняє час для розвитку.
Наші жінки і місцеві, і внутрішньо переміщені зможуть ставати більш незалежними, навчатися, працювати і взагалі якось морально також відпочивати, поки їхні діти будуть якісно проводити час.
Відкрили центр на базі станції юних натуралістів. З дітьми працюватимуть вихователі та вчителі, які разом досліджуватимуть природу та тварин і навчатимуться в ігровій формі. Перша група складатиметься лише з десяти школярів.
Будемо виховувати у дітей любов до природи, будемо розвивати, прививати їм дослідницькі навики еколого-натуралістичного спрямування.
Центр продовжують облаштовувати. Дороговартісне комп'ютерне обладнання та техніку передали за сприянням французької неурядової організації «Актед», громадської організації «Об'єднання батьків, дітей, молоді з інвалідністю «Світ звуків» та за підтримки Вінницької обласної ради.
Для нас важливо в період війни створювати для діток умови, де вони будуть відволікатися від проблематики війни, зможуть впізнавати світ, ну, впізнавати і відкривати себе.
Такий центр дозвілля для дітей поки єдиний у Вінницькій області. Його створили на підтримку жінок, які прагнуть здобути освіту або ж працевлаштуватися.
Я щиро радію, що саме такий проект в нас буде у Вінниці, такий проект буде у Вінницькій області, до нього можуть доєднуватися дітки, які е, внутрішньо переміщені, а сам е, процес буде відбуватися таким чином, що діти будуть знаходитися безпосередньо в закладі, а їхні мами будуть знаходити себе. Це дуже важливо, тому що не всі мами наразі є працевлаштовані.
Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.